Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я продемонструю вам програму CapCut для створення відеороликів. Для цього вам потрібно завантажити її з Play Market. Вона вже є встановлена на моєму телефоні. Отож, я просто натисну на неї. CapCut. Відкривається. Бачимо вгорі меню «Новий проєкт» і «Швидкий монтаж». Для того, щоб створити відеоролик, нам потрібно натиснути «Новий проєкт». Відкрилися альбоми. Відео можна додати, можна додати різні фотографії. Альбоми – це все, що є у вас на телефоні. Готуючись до демонстрації цього відеоролика, як його робити, я вже собі підготувала папку. Вона в мене називається «Нова папка». Ось я її вибираю. Бачимо, є відео, п'ять різних фрагментів, які я познімала в своєму класі на уроці англійської, і фотографії. Так, я собі запланувала, що це буде відео, в якому я покажу, як діти працювали, коли в нас була проєктна робота на уроці. Тому я спершу буду додавати відео, а тоді вже фотографії до цього відеоролика. Можна навіть вибрати один, а можна навіть і всі. Відразу побачимо, що вони виділяються нумерацією. один, два, три, чотири, п'ять. І внизу є додати кнопочка. Так, додали. Добре. Зверніть увагу, ми тут бачимо екран, головний екран, він у нас такий, як телефон. У висоту є формат екрану. Для того, щоб нам зробити якийсь можна ширину, то треба вибрати внизу формат. От, формат. Для того, щоб нам був формат по горизонталі, нам потрібно вибрати шістнадцять на дев'ять. Ось, добре. Ці боки, які будуть чорними, ми можемо просто потім додати фон на них, щоб вони не були чорні, а, наприклад, білі. Добре. Так, є в нас різні відео.
Так, а далі є фотографії. Можна додати фотографії. Для того, щоб щось додати, бачимо, що кожне відео воно розділене такими білими квадратиками. Ми можемо на кінці того квадратика просто додати плюсик. Тоді вибираємо фото, фотографії. Ну, теж бачимо різні фотографії, подаємо їх до даного відео. Додати. Ось ми додали. Так, що тепер можна зробити з цим відео? Оскільки тема нашої проєктної роботи була Jobs, професії, то ми можемо заздалегідь собі знайти якусь картинку з Google, Chrome, наприклад, завантажити з інтернету. Ми завантажимо будь-яку картинку, яка нам сподобається. І можна її поставити на початок цього відео, яке ми робимо. От в мене також є завантаження, Downloads, ось вони. І я собі знайшла ось таку картинку. Я її додам. Бачимо, що вона там має ще внизу назву. Ми можемо її просто розтягнути. Для того, щоб її розтягнути, треба на неї клацнути. Так? А тоді беремо просто пальцями її розтягуємо на таку ширину, на яку нам потрібно. Ось так, наприклад. Так, просто треба вже дивитися, яка нам буде підходити сюди ширина, так, щоб ми не пообрізали дітям голову. І щоб мало якесь гарне зображення. Щоб у нас було гарне зображення. Так, ось коли ми натиснемо на отаку стрілочку, оцю посерединці, то бачимо, що ця фотографія йде, тобто проходить, вона там займає буквально три секунди. Далі починається наше відео. От відео, воно є зі звуком, але ми можемо цей звук, наприклад, регулювати, зробити взагалі нуль, тобто його зменшити до нуля. Тому що я планую після до цього відео додати просто музику. Так само і з наступним. Вибираємо гучність до нуля. І так з кожним, яке ми побачили, яке в нас є, якщо ми хочемо. Якщо ми не хочемо, ми можемо залишити так, як є, і дітки там будуть просто говорити. От.
Так, додала я ті всі відео. Добре. Тепер ми можемо переглянути. От є в нас картинка. Далі йде відео. Будемо ще зараз його переглядати. Може, нам воно задовге, то його можна обрізати. Якби, наприклад, ми хотіли його обрізати, нам треба на нього клацнути і тоді вибрати розділення. Розділення. Отут, де ми вибрали розділення, воно розділиться. Отут така зробила стільки риска. Далі. Далі нам треба сунути туди, куди ми хочемо розділити. Наприклад, я хочу розділити ось тут його і цю частинку вирізати. То я теж знову клацаю розділення. І оце тоді той фрагмент, який я вибрала, я його просто видаляю. Ну, в даному випадку я не знаю, чи потрібно було мені це видаляти, тому я все назад поверну. От. Так, добре. Тепер зазвичай, що я роблю? Далі я хочу дібрати музику якусь до цього відео. Для цього я вибираю аудіо на панелі завдань внизу. Аудіо. Аудіозаписи натискаю. От, і далі нам потрібно, тут є пропоновані, але я їх переважно не використовую. Я собі вибираю свої заздалегідь завантажені файли з музикою, які мені найбільше підходять до даного відео. Для цього я натискаю цю папку «Твої аудіозаписи», але треба натиснути з пристрою. Ось тепер вибираємо внизу, які в нас є мелодії. Наприклад, що в мене є на телефоні. Ну так, це сумна мелодія. Це, це теж не сумна. Тут звичайно, тут воно мені подобається. Тоді я додаю ставлю плюсики. Додаю її. Вона додається от сюди внизу. Тут навіть же нам є така підказка: перетягни, щоб змінити час початку та завершення. Добре. І утримуй. Дивіться, ми внизу, отут я на нього клацнула, і ми тепер можемо його редагувати, те, те саме аудіо. Але завжди я слухаю, щоб мені подобалося самі на звучання і на перегляд це відео. Тому тут вже ваша власна справа, що ви будете з ним робити. Чи ви його будете затишувати, наприклад, стишити його можна. Також воно має гучність, можна його, наприклад, там на двадцять п'ять зробити гучність. От, дивіться. От я б його, наприклад, трошечки ще ту передню фотографію розтягнула.
Так. От. А далі вже видно роботу дітей. Добре. Отут навіть можна вже й обрізати, щоб не було нудно дивитися, і це видалити, ту зайву частинку. Так. Тут, де закінчується мелодія, можна також трошки пообрізати ті відео, щоб був якийсь логічний перехід. Так. Так, тут теж трошки треба відрізати. Так, оце можна відрізати. Так. Трошки розтягнемо. Добре. Так, тепер це можна поміняти місцями. Добре, якщо, наприклад, нам все тут згодилося, хай так буде, ми можемо також додати напис. Для цього вибираємо текст. От, додати текст. Ще раз, текст я натискаю внизу, додати текст. От, наприклад, тут була Jobs. Пишемо Jobs. Jobs. І тут можна також вибрати стиль якийсь, який нам найбільше до вподоби.
Тобто тут вже дивимося, що нам подобається. Можна його тут крутити, підсувати, вниз, вверх. Jobs. Так. Добре. І якусь анімацію вибрати, тобто як воно буде з'являтися. Наприклад, може так з'являтися, може так, може так. Отак, наприклад, можуть просто букви перевертатися, трошки помаліше, ми отут сунемо, той інтервал вибираємо, з якою швидкістю воно буде перевертатися. Ну, хай буде так помаліше трошки. Добре. От. От, наприклад, сюди його треба дотягнути трошки, щоб звучало гарно. А отут напишемо, що це, наприклад, третій клас працював, Form три. Так, то мені не подобається. Так. Добре. Так, дотягнемо. Тепер важливо дотягнути рівненько, щоб воно разом зникало з малюнком. Так, тут також можна задати анімацію якусь до того тексту. Той текст треба так клацнути на ньому, щоб його вибрати. От він появився з такими білими контурами. Далі натискаємо стиль, А стиль, тоді знову анімацію ми бачимо, вона вже в нас активна. І от, наприклад, ось ці, хай будуть, просто так зникає, появляється. Добре, тепер ще вихід. Як воно вийде? Може воно появлятися, зникати, потім десь пропасти, від'їхати, наприклад. Так, добре, хай буде. Будуть назад закриватися ті букви. Галочку натискаємо. Добре, все, дивимося.
Добре. Я знаю, що там далі все йде добре. Тепер тільки ще можна фон тут встановити. От як ми встановимо фон для того, щоб у нас не було біл-, чорних боків по боках. Бо бачимо, що зображення в нас було вертикальне. Для цього потрібно клацнути на оте перше відео, і тут шукаємо в панелі завдань. Ми шукаємо, о, це полотно. Ось воно, полотно, фон. От коли ми виберемо фон, в нас є дуже багато серед запропонованих. Ну, нам який більше до вподоби. Можемо такий взяти, такий веселий, яскравий, де дітки працюють. І тут можна застосувати до всіх. На галочку натискаємо, все. У нас кожне відео буде на такому фоні. Ось можна до кожного відеофрагменту чи до фотографії додавати свій фон. Так, все, в нас відео готове. Тепер як його зберегти? В кінці бачимо, що музика в нас дуже велика. Так, ще не, не до кінця. Ми можемо її отут просто обрізати, де закінчується відео, обрізати. Для цього ми на розділення натискаємо, і отой зайвий кусочок ми його просто видаляємо. А оце, щоб не обривалося, ми його затишимо. Для цього натискаємо вицвітання і затухання до кінця. Так, все. Відео в нас готове. Можемо послухати. Добре. Закінчення видаляємо, щоб в нас не було того водяного знака CapCut. Видаляємо. От, і натискаємо для цього. Тепер ми можемо вибрати роздільність або частоту кадрів. В принципі, навіть непогано, якщо воно буде сімсот двадцять пікселів. І оту натискаємо верхню стрілочку, стрілочку догори. Це означатиме, що відео в нас завантажується. Експорт. І воно завантажується у галерею нашу.
Експортується. От. І вже бачимо, що воно завантажилося, і можна нам натиснути «Готово» вгорі, або можна поділитися. Поділитися де? В WhatsApp, в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі і так далі. Можна навіть на YouTube канал відразу його закинути. Ми натискаємо «Готово». От, давайте тепер перевіримо, чи є воно в нас в галереї. Для цього натискаємо «Галерея». От бачимо, є. Так, отже, воно в нас є, все працює, все зі звуком, все гарненько. Добре. Все, на цьому все.